Привіт, друзі! Серпень вже повністю заволодів нами, наповнив повітря оцим передчуттям останнього місяця літа. І я прийшла, щоб повернути час трішки назад і згадати, що ми читали в липні. В цьому відео я розповім про те, що читала особисто я, і поділюсь всіми своїми враженнями. Трішки сухої статистики. За липень було прочитано 8 книг, 2920 сторінок. Якісь із цих книг мені сподобались дуже сильно, я знаю, яка війде в найкраще прочитане року. Якісь книги залишили мене байдужою, якісь були посередні, якісь важкі, а дещо зовсім не сподобалось. Тому давайте я детальніше розповім про кожну з них. І перша книга, прочитана в липні, це Кейт Елізабет Рассел та її «Темна Ванеса». Почати я хочу розповідати про неї не з своїх вражень, а з деяких слів у післямові авторки. Бо коли я читала, я дуже сильно здивувалася. От Кейт Елізабет Рассел пише: «Дякую моїм інтернет-приятелям, які завжди були першими читачами, які підтримували і заохочували мене протягом 18 років, які я працювала над моєю темною Ванесою». 18 років авторка виношувала цю ідею, допрацьовувала, писала цю книгу, і це дійсно дуже сильно відчувається. Книга розповідає нам про стосунки 42-річного викладача університету та його 15-річної студентки. Книга написана в двох часових проміжках. Це в проміжку, коли ці стосунки тільки-тільки зароджуються і розвиваються, та через 17 років, коли Ванеса вже може обернутися, подивитися назад на все те, що з нею трапилося. Це був дуже цікавий досвід читання і погляд вже дорослої сформованої жінки, але, наголошую, травмованої, на те, що сталося в її житті. Це було зовсім не те, що я очікувала побачити взагалі. Це книга найбільшого газлайтингу самої себе і взагалі найбільший газлайтинг самої себе, який мені доводилося зустрічати. Тому що навіть в дорослому віці, обертаючись назад, Ванеса не бачить, що з нею робили щось погане, з нею маленькою. А вона маленька, їй тут 15 років, особливо вона маленька для дорослого викладача, який набагато вище і старше за неї не тільки за віком, але і за рангом. Наша головна героїня Ванеса, вона зовсім не вважає себе жертвою, вона не вважає, що з нею робили щось погане. Вона не вважає, що Вона не погоджувалась на це, вона вважає, що це був її свідомий дорослий вибір. І вона не згодна з тим, що це було насилля, тому що насилля в її розумінні – це щось значно-значно страшніше. І вона просто боїться визнати правду, тому що тоді це перекреслить весь її підлітковий вік, весь той чудовий вік, це дорослішання, це все зробить його брудним і якимось зіпсованим. Кейт Рассел проробила просто неймовірну роботу, вона дуже талановита, дуже працьовита, тому що події розгортаються так дуже послідовно і зрозуміло, стає зрозуміло, як взагалі ця закоханість трапилася і чому Ванеса закохалась і прийшла саме до таких висновків, що вона не жертва і нічого поганого не трапилось. Стає зрозуміло, чому вона захищала свого коханця-викладача, чому підтримувала зв'язок з ним аж до самої його смерті. Дивлячись на жахливу тему, книга написана дуже якісно, дуже легко прочитати її швидко. Ну, я особисто поглинула в ці ось емоційні гойдалки, і дуже хотілося, щоб Ванеса зрозуміла, що вона ні в чому не винна, щоб вона змогла побачити це все з точки зору здорової людини, не травмованої такими стосунками і таким своїм дорослішанням. Мені дуже сподобалося, я вважаю це чудовою роботою. Після «Темної Ванеси» я взялася читати Муракамі, і це «Безбарвний Цкуру Тадзакі та роки його прощі». Це моя друга прочитана книжка Муракамі після «Норвезького лісу». І я очікувала, не скажу, що я очікувала щось по сюжету, щоб це було щось приголомшливе. Я очікувала цієї атмосферності, цього приємного такого вайбу муракамівського, розміреності, буденності, оцих гарно описаних просто буденних процесів, як хтось з ким дружить, хтось з ким говорить, слухає музику, сидить десь в себе на диванчику та п'є віскі. Ось цього я хотіла, це я плюс-мінус і отримала, але сюжет дійсно щось мене не вразив, прям дуже сильно не вразив. Історія нам розповідає про п'ятьох шкільних друзів, які були просто не розлий вода, які разом проводили час. Все було у них добре, вони там спілкувалися, любили один одного. Але от з нашим головним героєм одного разу всі чотири його друга повністю обривають зв'язок і кажуть, що все, їхнє спілкування закінчилося. Причини ніякої вони не називають. Після цього випадку наш Цкуру Тадзакі впадає просто в якийсь депресивний стан, він не хоче жити, взагалі нічого не хоче, він не розуміє, що з ним не так, чому з ним так повелися.
І живе з цим 16 років. Аж через 16 років він нарешті планує дізнатися і вияснити у всіх своїх друзів, які вже давним-давно повиростали, займаються своїми справами, у них є якісь свої бізнеси, він не знає, де їх шукати, але ось він, так склалися обставини, що він планує їх всіх відшукати і дізнатися причину, чому вони перервали з ним зв'язок 16 років тому назад. По-перше, можливо, я не така людина, і в цій ситуації мені не вистачило емпатії, тому що якби зі мною така ситуація сталася, я б всю душу витрясла всім чотирьом, щоб дізнатися, що не так. Але добре, опустимо це. Мені було дійсно цікаво дізнатися, чому вони з ним припинили спілкування. І причина мене настільки сильно розчарувала, що вже після того, як він прийшов до свого першого дорослого вже друга і запитав про цю причину, коли він її озвучив, мені просто перехотілося читати. Вона була настільки примітивна і якась така, ну, така собі. Я цю причину собі в голові отак от помітила, коли ще робила якісь свої догадки, але подумала, ну ні, ну це буде зовсім не прикольно, не айс, Так і трапилось. Ну і знову ж таки, він несе оцю всю свою самотність, низьку самооцінку, йому вже там 37 чи 36 років, а він досі пам'ятає, як його кинули, він досі не довіряє людям, він досі самотній, ось такий блукаючий по світу. Я не вразилась взагалі цією книжкою. Вайб оцей муракамівський, звичайно, був, але тут мені було його малувато. Я буду продовжувати читати Муракамі, аби його тільки в нас видавали, і буду шукати своїх фаворитів. На жаль, «Безбарвні Цкуру Тадзакі та Року його прощі» просто не моя книжка зовсім. А от наступна книжка, на яку я зовсім не сподівалася, в мене було нуль надії, що вона мені сподобається. Звичайно, я думала, а може я її зрозумію, там десь вогник такий в мені горів, що ну може. І виявилося, що не може, а це просто 100 років самотності Габріель Гарсія Маркеса. Це виявилось не те, що моя книжка, це, мабуть, війде в топ цього року, тому що я настільки сильно була під враженням взагалі всього того, що в цій книжці траплялося, те, як ця книжка написана, наскільки вона незвичайна, містична, скільки тут подій і героїв, настільки різних і настільки цікавих і захопливих, що такої кількості, такої квінтесенції всіх подій і героїв не знайдеш, мабуть, ні в чому іншому. Ця книжка дійсно унікальна в своєму роді.
Я знімала на неї влог, якщо вам цікаво, подивіться, я там розповідаю свої такі перші враження, які тільки-тільки отримала під час прочитання. Щоб описати сюжет цієї книжки, звичайно, достатньо можна подумати однієї такої фрази, що це книжка про 100 років однієї сім'ї, але щоб насправді описати сюжет цієї книжки та розказати все більш детально, я буду говорити тут, мабуть, годину, і то не наговорю чогось такого складного, бо коли я намагаюся умістити відгук на цю книжку в якийсь такий коротенький стислий, у мене просто ерор. Я не знаю, як це зробити. Плюс до всього, це була моя перша зустріч з магічним реалізмом, і я зрозуміла, що я закохалася в цей напрямок, я хочу почитати ще щось таке. У мене вже є на приміті деякі кандидати на цю роль, але цікаво, чи зможе це переплюнути Маркеса. Але я не знаю, чи це комусь вдасться, тому що тут стільки деталей і цього магічного реалізму, що це просто неможливо. Там це дівчинка, яка в цій книзі була уособленням такої чистої душі, непорочності і вознеслася на небеса. Кров сина, що біжить до матері, сповіщаючи її про смерть, тим часом оминаючи коври та різні важливі речі, щоб не забруднити їх. Квіти, які падають з неба під час похорону, як дощ, або дощ, який йде багато років. Хвороба безсоння, що заражає все селище. І це все на фоні дійсно реальних історичних подій Латинської Америки. Це епічна трагедія і історія, і всі події, які відбулися протягом цієї книги, сплелися в кінці в логічний, зрозумілий такий фінал, який тільки й міг бути в цієї книги. Іншого я навіть не уявляю. Я вам просто раджу її прочитати і скажете тоді <laughs> мені свою думку. Я розумію, що вона може не сподобатися. Я шукала причини, звичайно, чому вона може не сподобатися, і знайшла тільки одну – це оця складність з іменами, те, що всіх тут звуть однаково. Ну, не те, щоб однаково, але плюс-мінус. Я тут навіть собі виділяла Хосе Аркадіо Буендіа, його сини Хосе Аркадіо, Аркадіо, потім Аркадіо, у нього народжується син Хосе Аркадіо II, і тут багато Аркадіо, багато Ауреліано, і це єдина причина, чому вам може бути тяжко. Все, переходимо до наступної книжки. Люсі Мод Монтгомері та її Джейн з ліхтарного пагорба. Як мені важко сказати вам, що вона мені не сподобалась. Тому що дуже важко критикувати дитячу книжку. Це дійсно дитяча, мила, наївна книжка. Просто, мабуть, мені вже, пройшли роки.
читати таку літературу. Мені було важко її читати одночасно тому, що вона мені не подобалася, і тому, що я стримувала свої якісь потоки покритикувати те, що мені не подобається, тому що мені було шкода її сварити. І плюс до всього я дуже розраховувала на Люсі Мод Монтгомері, тому що вона написала чудову серію про Енн Зелених дахів, і хоча я її не читала, я дивилась серіал, і я знаю, що на цю серію є дуже багато класних відгуків, і серіал мені дуже сильно сподобався, я його дивилася декілька разів. Сама героїня, що Енн, що інших персонажів, мені прям, я була дуже excited, коли підступала до цієї книги, але не так сталося, як гадалося. Історія нам розповідає про 11-річну дівчинку Джейн, яка живе в похмурому будинку з бабусею, мамою, тіткою. Та одного разу батько, якого вона вважала мертвим, запрошує її провести літо з ним. Проти самої Джейн я взагалі нічого не маю, як і проти інших дітей в цій книзі. Це діти, вони чудові, милі, веселі, переживають всі емоції так, як переживають їх діти. Але от дорослі, вони мені видалися просто невиносимими, розумієте? Жахливими, всі дорослі. Ця сама наша головна антагоністка бабуся, яка так, їй треба було для <laughs> сюжету, щоб у нас була якась погана людина, критикувати вічно, обсирати ту бідну Джейн, казати, що вона не так робить, сидить, говорить, стоїть, мовчить. Але ж є ще тато і мама, і вони себе ведуть просто гірше дітей в цій книзі. Просто жахлива якась безвідповідальна, незрозуміла поведінка зовсім не дорослих людей. І якби ці люди <laughs> могли нормально поговорити, то не було б цієї книжки і не було б цієї нещасної, бідної дитини. Тому я вже читаю цю книжку, мабуть, з позиції дорослого і не можу нормально її оцінити, тому я її оцінюю ніяк. Просто я хотіла її скоріше дочитати, чесно. А ще тут були дорослі, які називали Джейн коханесенька, моя ти коханесенька, і це могло бути 5 разів на одну сторінку. Це слово тепер у мене, ну, десь приблизно на рівні з кавусею. Все, наступна книжка. Після Джейн я вирішила знову навантажити свій мозок і обрати книжку про дорослих людей для дорослих людей. І вибір мій впав на Ельфріду Єлінек та її піаністку. Я так посміхалася, а чому я так посміхаюся? Це взагалі жахлива книга. Ця книга жахлива не тим, що вона погано написана, або вона не цікава, або вона якась не така і погана. Вона жахлива своєю психологічною складовою та тією психологічною складовою, яка є в наших головних героях. У нас тут є Еріка Когут, наша головна героїня, яка є професоркою Віденської консерваторії. Вона викладає піаніно, а потім біжить додому до своєї гіперопікаючої матері.
Між цими всіма подіями, якщо що, нашій Еріці під 40 років, між цими всіма подіями, викладанням та знаходженням біля матері та постійними бійками або спанням з нею в одному ліжку, нас чекають дуже цікаві події, такі як Еріка ходить в парк, щоб підглядати за парочками, які займаються сексом. Еріка ріже себе. Еріка нюхає носовички з засохлою спермою. І якщо чесно, як би це жахливо не звучало і не дивно звучало, я взялася читати цю книжку і взагалі купила її, тому що я коли прочитала про ці всі речі в анотації, що робить Еріка, я подумала, чому? І Ельфріда Єлінек нам в цій книзі чудово показує і описує те, чому таке трапляється з розумом людей, що в тому хворобливому розумі може взагалі думатися і робитися, і що до цього привело. Це про дуже глибоко нещасну і травмовану жінку, про гіперопікаючу матір, про її якісь травми. Ви також можете зрозуміти, що це не дуже здорова людина, якщо вона досі зі своєю вже жінкою, дорослою донькою спить в одному ліжку і не хоче це змінювати, не дай Бог, вони переїдуть в інший будинок і в них будуть дві різні кімнати. Це буде трагедія. І головна трагедія нашої головної героїні починається, коли в неї зав'язуються стосунки з її учнем. Дуже важка книга, але дуже майстерно описана. Я б почитала у цієї авторки щось ще. Я таке люблю, провокативне, незвичайне, психологічне, тому цю книгу я оцінюю високо. Чоловік, який помер. Анті Туомайнен. Я не запам'ятала. Та й немає сенсу, бо я, скоріше за все, не буду читати інші книги цього автора. В покупках, в відео з покупками, яке я знімала, я говорила, що моя інтуїція підказує мені, що ця книга мені сподобається. І вона мала просто всі шанси мені сподобатися. Тут нам розповідають, що Анті Туомайнена називають королем гельсінського нуару. Нуар – це дуже гарно, це дуже атмосферно. І що він поєднує елементи комічного і трагічного. Плюс тут от 5 відгуків, де писали, що це було хі-хі-ха-ха, але серйозно, але з гумором, гумор супер. Мені гумор був не супер, мені не сподобалось. Ця книга по сюжету, ну сюжет шикарний. У нас є чоловік, який знаходить у себе, у лікаря всі признаки отруєння. І лікар каже йому, що вас смертельно отруїли. Скоріше за все, ви вживали щось в їжу. Тепер Все, якби у чоловіка кінчається життя, він може в будь-який момент померти. В нього є місяць або два, або, можливо, тиждень або два. І ось до моменту своєї смерті він сподівається, що знайде людину, яка його отруїла. І далі там починаються розгортатися ще такі абсурдні події один за одним, воно все якось на цього бідного чоловіка зверху накидується і накидуються якісь проблеми і негаразди, і він намагається з цього виплутатися. Повинно було бути цікаво. Вийшло якось прісно і ніяк. Трішки мене зацікавив початок, потім, коли вийшло, хто його отруїв, і наперед встали проблеми з його бізнесом, якось взагалі воно мені було нецікаво і нудно, і найголовніше, що мені було не смішно, а я очікувала трішки посміятися, тому, можливо, вона не така жахлива, не така прям жахлива, ні, вона просто, така ніяка. Мені не дуже. А от наступна книга мала просто найгіршого головного героя, найнеприємнішого, але все одно мені сподобалось. І це Мішель Уельбек та його «Покора». Найпровокативніша, найбільш обговорювана книжка французького письменника. У книзі нам розповідається про Францію 2022 року, політичний устрій якої змінюється, до влади приходять мусульмани і починають все рівняти до ісламських норм. І наш головний герой, літературознавець Франсуа, під час цих химерних, жахливих подій політичних, коли ти весь час жив з однією вірою, тут приходять мусульмани і кажуть тобі, ну тепер вчіть іслам, жінки покривайтеся. І наш Франсуа весь цей час думає про свої геніталії, про геніталії жінок, яких він знав, з ким би йому знайти розраду у ліжку. І він мене настільки сильно бісив, аби ви тільки знали. Але я вважаю, що через це ця сатира на моральну порожнечу, відсутність будь-яких таких життєвих орієнтирів і своєї думки, сатира на типу як сучасне суспільство, інтелігенцію, цих псевдоінтелектуалів, які так, наш головний герой інтелектуальний в своїй справі, він все життя вивчає там одного письменника. Але коли діло доходить до якихось життєвих рішень, він виявляється абсолютно безпорадним і не знає, що йому робити. Тому я вважаю, сатира вдалась. Настільки неприємного зверхнього інтелектуала, який обирає для своїх любовних утіх молоденьких студенток, які його одразу ж кидають, але все Всю книжку думає про те, що він відчуває самотність і чому ж він відчуває самотність. Ну, я такого неприємного <laughs> чоловіка в книжках ще не зустрічала, окрім, мабуть, того, що буде в наступній книжці, про яку я розповім. І я достатньо високо оцінюю цю книгу. Вона провокативна, дійсно, тема підіймається непроста. Суспільство в ній показується, ну, взагалі дуже неприємним, особливо якщо брати зріз суспільства на прикладі нашого Франсуа, то мені дуже шкода, що автор саме так бачить наших людей, я їх бачу не так. Загалом він писав сатиру, типу як на Європу, на європейські цінності. І я сподіваюся, що це не так, що ми не такі безхребетні і готові прийняти будь-що, аби не змінювати щось і не думати якось по-іншому. Кінець книги доволі очікуваний, тому що, ну, мені було очікувано, якщо захочете, почитайте самі. Високо оцінюю, Франсуа мене жахливо знервував, але мені сподобалось. І остання книга, як я говорила про не менш жахливого чоловіка, але якщо Франсуа був хоча б просто таким безвольним, помішаним на сексі і звичайних таких плотських утіхах і бажаннях, то цей чоловік був жахливим тираном. Тому що я говорю про книгу «Замок капелюшника» Арчибальда Кроніна. «Замок капелюшника» розповідає нам історію Джеймса Броуді та його родини. Це роман про чоловіка, який повністю підкорив та зламав свою сім'ю. В нього була дружина, матуся, яка жила в одному домі з ними, дві доньки та син. І абсолютно всі вони були підкорені та настрашені цим чоловіком. Кронін ідеально описує Броуді. І це означає, що ми, як читачі, будемо отримувати майже на кожній сторінці, де з'являється Броуді з якимись людьми в одному кадрі, будемо отримувати сцени психологічного, фізичного насильства. І це нас буде просто шокувати та жахливо дратувати, цей Броуді. Протягом усієї книжки ми бачимо те руйнування та шкоду, яку приносить цей чоловік як своїй сім'ї, так і самому собі. Загалом він вважає себе вище, краще всіх інших, не дивлячись на те, що він проста людина, він звичайний чоловік, в якого і так є свій магазин капелюхів, який збудував свій химерний, не дуже гарний маєток, який нікому не подобається, але всі навкруги друзі та знайомі навіть бояться сказати щось про це або кепкувати з нього.
І це самий звичайний чоловік. Але цей чоловік все одно вважає себе кращим, тому що він думає, що в нього є спорідненість з якоюсь там заможньою, такою знатною родиною, і він один із них. Хоча насправді це взагалі нічим не підтверджено, окрім його прізвища. Хоча сюжет непростий і доволі жорстокий, Кронін пише настільки просто, от він простий, майстерний оповідач. В нього не буде ніякої там психологізму надмірного, вам не треба буде шукати якісь алюзії, трьохповерхові метафори, зрозуміти, що хотів сказати автор. Він просто бездоганно розповідає історію, і ви цю історію сторінка за сторінкою читаєте, воно все отак от якось глави закінчуються на якомусь цікавому місці, цікаво продовжити далі. Тому Кронін мені як оповідач дуже сильно подобається. З самого початку я не могла зрозуміти цієї цілковитої покори до батька, до голови сім'ї, але тільки тому, що я просто живу в іншому часі, в інший такий період історичний. Але чим далі я читала, тим більше я розуміла, наскільки великий вплив він мав на всіх членів своєї родини, наскільки вони були беззахисні і соціально, і просто фізично перед цим чоловіком. І було цікаво читати історію кожного члена сім'ї, і я дуже сильно за них вболівала і сподівалася, що вони зможуть вирватися таки з-під гніту цього жахливого чоловіка. Дуже цікавий, емоційний, болючий роман, де я впевнена, що ви 100% будете співпереживати якомусь із героїв і що вам він сподобається. Мені сподобався. Все, друзі, ось такі були мої 8 прочитаних книг липня. І пишіть, будь ласка, в коментарі, що прочитали ви. Тому що цей місяць, чесно кажучи, я не знаю, наскільки я буду така активна, як в липні, бо в нас в серпні вирішили народитися всі близькі, мама, мій хлопець, я. Тому, я думаю, буде трішки менше часу. Але напишіть, що читали ви, скільки вам вдалося прочитати. І я бажаю вам на своєму читацькому шляху гарних, цікавих книг, про які ви захочете розповісти, які захочете рекомендувати та просто які западуть вам в душу. Все. Гарного дня, вечора, щоб у вас там не було. Бувайте!